У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вся Америка стояла на вухах через секс-скандал навколо президента Білла Клінтона. Інтимний зв'язок з Монікою Левінські у результаті коштував йому президентського крісла. У грудні Клінтону оголосять імпічмент. Того ж року Росія оголосила дефолт, основна причина якого – стрімке падіння цін на нафту у світі. А чемпіонами світу із футболу вперше стануть французи. Українська економіка була надто щільно переплетеною із російською. На болота йшла третина нашого експорту, що становило дванадцять відсотків В В П країни. Відтак, вірус російської кризи блискавично вразив економічний організм України. Зарплати і пенсії перестали виплачувати. Ціни на імпортні товари зростали по кілька разів протягом тижня. Долари в обмінниках було неможливо придбати, а розраду часто намагалися знайти на футбольних стадіонах.
Футбол – це соціальне явище. Фактично в такі тяжкі часи, безгрошів'я, якогось там якоїсь певної кризи, футбол, навіть зараз під час війни, футбол потрібен людям для того, щоб десь відірватися від буденності до певної міри, десь забути якісь неприємні моменти.
Перемоги, особливо вольові, надихають навіть в найтемніші часи, впевнений Євген Кравс, який фіксував найяскравіші миті десятків матчів збірної України.
Одні сперечаються, чи потрібно під час війни футбол, чи не потрібно під час війни. Ну, для мене однозначно це є великий плюс, це є великий подарунок для тих, хто боронить країну, для тих, хто працює в тилу. Ну, футбол завжди був соціальним явищем.
У футбольному житті теж було не надто весело. Після фантастичного групового етапу Ліги чемпіонів «Динамо» випало зустрітися у чвертьфіналі із «Ювентусом», за який тоді феєрили Зінедін Зідан, Алесандро Дель П'єро, Піппо Інзагі та Дід'є Дешам. Перша зустріч грандів відбулася у Турині. Рахунок відкрили кияни. Гусін впритул розстріляв ворота старої сеньори, скориставшись щедрим подарунком від Дешама, який вибив м'яча просто в ноги Андрію. Але з перемогою до Києва італійці підопічних Лобановського не відпустили. Філіппо Інзагі із другої спроби зміг пробити Шовковського. У Києві Інзагі-старший став злим генієм для «Динамо», оформивши хет-трик, а Дель П'єро забив четвертий. Білосині відповіли лише одним влучним ударом у виконанні Реброва. один чотири. Єврокубкова казка киян у сезоні дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого добігла завершення.
Любые коллективные действия
Qualsiasi azioni collettive
должны заканчиваться
devono finire
Проявлением индивидуального мастерства.
Con la manifestazione eh, dell'individualità.
Не может команда без высокого индивидуального мастерства на что-то претендовать.
La squadra eh, senza un livello individuale alto non può pretendere niente.
Так вот, игроки Ювентуса сегодня реализовали свое индивидуальное мастерство.
E dunque i giocatori della Juventus oggi hanno realizzato le loro capacità individuali, le hanno fatte valere.
А нам, к сожалению, не удалось.
У національній першості для киян усе було стабільно – шостий поспіль чемпіонський титул часів незалежності України.
У нас чемпіонат України не менш важливе змагання, ніж виступи в Лізі чемпіонів. Ми разом повинні пропагувати національну першість, а не постійно наголошувати, що немає конкурентноспроможних команд. В усіх провідних футбольних державах Європи національний чемпіонат на першому місці. Якби в гравців і тренерів Мілана запитали, що їм важливіше – виграти Лігу чемпіонів чи Скудетто, відповідь була б однозначною – чемпіонат Італії. Тож і нам треба підіймати престиж чемпіонату України.
Другим у сезоні дев'яносто сьомого дев'яносто восьмого фінішував «Шахтар», а бронзу здобули «Карпати». У нижчий дивізіон вилетіли «Чорноморець» і «Запорізький Торпедо». У фіналі Кубка України зустрілися теж таки «Динамо» і ЦСКА. За підопічних Лобановського оформив дубль Андрій Шевченко. Армійці відповіли голом Василя Новохацького. Так у колекції «Динамо» з'явився третій Кубок України. Тим часом в Англії в одинадцяте чемпіоном став лондонський «Арсенал» на чолі з Арсеном Венгером. В Іспанії свій п'ятнадцятий титул здобула «Барселона» під орудою Луї ван Гала. «Ювентус» разом із Марчелло Ліппі у двадцять п'ятий раз виграв серію А. Чемпіоном Бундесліги вперше і наразі востаннє став Кайзерслаутерн. А у Лізі один також своє поки що єдине золото виборов Ланс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому в українському футболі трапилася епохальна подія. Перший за часів незалежності поєдинок збірних України та Росії. Цей двобій ще задовго до початку охрестили матчем століття. На нього чекали, готувалися не лише гравці «Ультрас», а й ті, хто й раніше не надто цікавився футболом. ен ес ка «Олімпійський» приймав відбірковий поєдинок чемпіонату Європи дві тисячі.
І я пам'ятаю, це був дуже сонячний день осінній. Ми грали в перерві між уроками футбол біля школи і паралельно ділилися очікуваннями від вечірнього матчу. Всі чекали, Україна, Росія, це, ну, це щось вау. Всі тоді вже розуміли всю принциповість, тобто ми були зовсім малими, але ми розуміли, наскільки це принципово, що обов'язково треба виграти, не дай Боже, програємо, це ж трагедія буде.
Але якщо вболівальники чітко розуміли, що спорт і політика невіддільно пов'язані, то більшість гравців була іншої думки.
Футболісти були абсолютно аполітичними, за винятком Сергія Ковальця, який першим почав співати гімн в національній збірній, Андрія Гусіна, Олега Лужного і, можливо, Віталія Косовського. З гімном взагалі дуже цікава штука, як мені пояснювали тодішні зірки нашого футболу дев'яностих. По-перше, не було ще такого повного усвідомлення нової країни, в якій вони живуть.
По-друге, більшість збірників банально не знали тексту національного гімну. А окрім того, славень вважали частиною політики, з якою начебто не має перетинатися спорт.
І, власне, було ще таке, що, ну, коли команда з одинадцяти чоловіків не співає, а ти там один співаєш, то тобі можуть закинути, мовляв, ну, чого ти викаблучуєшся, так?
До слова, далеко не всі вболівальники на трибунах знали слова гімну, але тут їх виручив громадсько-політичний діяч Ігор Тополя Мазур, який стояв біля витоків об'єднаного руху «Ультрас» національної збірної.
Він тоді створив з колегами, побратимами такі національні бригади, таку ідеологічну структуру, яка займалась підготовкою вболівальників до цього матчу. І, зокрема, так, вони роздрукували ті брошурки з гімном, і люди могли підглядати.
Російські фани поводили себе огидно і зухвало ще до приїзду в Україну. Обіцяли перетворити київські фонтани в туалети і везли із собою значки «Вторження в Україну». Здебільшого це були ультрас московського «Спартака». А от фани із Пітера, які й досі ворогують з вболівальниками м'яса, підклали свиню столичним. Зливали інформацію про російських фанів нашим. Уже згаданий Ігор Тополя був хорошим другом одного із засновників УНАУНСО Анатолія Лупиноса.
Так, через Лупиноса передали спецслужбам такий сигнал, що ми будемо поводитися максимально коректно, тобто без ножів, без будь-якої зброї, суто бійка там на кулаках. А ви, мовляв, ну, ви займіться оцими м***ями, які йдуть. Тобто, бо якби не було цієї підготовчої розмови, дуже ймовірно, що наші вболівальники отримали б по хребтах не менше, ніж російські.
Перша бійка спалахнула після матчу молодіжних збірних, де Україна здобула перемогу один нуль. Наступного дня росіяни зав'язали криваве місиво, коли українці виходили з Володимирського собору, де посвячували десятиметровий прапор. І тут перемога була за нашими ультрас. Російські футболісти були менш сміливими, ніж фанати, які приїхали до Києва. Існує версія, що наставник збірної Росії Анатолій Бишовець настанови футболістам давав пошепки, адже боявся прослушки у роздягальні.
Він же ж українець етнічний, але, ну, багато років прожив там і вже, ну, по суті, повністю став представником російського футболу. І він, по своїй суті, людина така доволі конспіративна, доволі параноїдальна. І так, він от припускав, що будуть прослуховувати команду.
Футбольна битва на Олімпійському розгорталася дуже ефектно. На екваторі першого тайму синьо-жовті вже вели у рахунку два нуль. Відзначилися Сергій Попов і Сергій Скаченко. По перерві Варламов відквитав один гол за представників боліт. Але невдовзі Сергій Ребров реалізував пенальті, а на вісімдесят сьомій хвилині за росіян забив ще й Онопко і встановив остаточний рахунок – три два. Україна б'є Росію у надпринциповому протистоянні. До речі, автор другого голу за державу-туристку Онопко – етнічний українець, який змінив паспорт, як і Андрій Канчельскіс.
Було розуміння, що ну, це зрадники. Ну, просто суто по факту. Нехай тоді ще не було такої ворожнечі між двома країнами в дев'яностих, так, це був такий період затишшя. Але якщо ти змінюєш свій паспорт і змінюєш паспорт не на французький чи німецький, а змінюєш саме на російський, то, звичайно, це сприймалося негативно, їх освистували.
Кілька сотень найбільш агресивних росіян після матчу століття потрапили до СІЗО. Навіть там непрохані гості з боліт поводилися дуже зухвало. Наприклад, просили принести їм сала.
Є відомі факти, що наші міліціонери тодішні, не поліцейські, а міліціонери, вони тим салом, перш ніж занести в камеру до москалів, вони ним витирали собі мешти, черевики, а тоді заносили в камеру.
А наступного року на вболівальників чекала ще епічніша дуель в Москві, коли Україна вигризла путівку в плей-офф відбору на Євро дві тисячі, а Росію туди не впустила.
Филимонов! О, боже мой!